Мої вітання всім, хто прийшов до мене подивитися відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про спонсорство. Що це таке? Тому що дуже багато запитань на Фейсбуці. Я вирішила сама спочатку розібратися, тому так довго я, ну, не те, щоб тягнула, а розбиралася. Програмую я одно, пишу я одно, а те, що буде, я не розуміла, тому чоловік підключив спонсорство, ми подивилися в нього в аккаунті, як це відбувається. Я сьогодні хочу поділитися цим з вами. Але перед тим я хочу показати ж, звісно, саме про що йде мова. Мова йде про цю. Я її назвала лопапейса, але тут спорне питання, хоча лопапейса переводиться як світер з лопі. Да? Лопі в мене нема, але це меринос. Це всі три ниточки, всі три мериносові. Що це за нитка, я не знаю. Вона, бачите, блищить. Камера не передає того блиску в светрику, який присутній, і дівчата всі на зустрічі одноголосно сказали, що всю красу камера не передає. Тобто він <laughs> трошечки краще, ніж ви його бачите. От. Але справа не в тому. Я знову, ну, моя найгрубіша помилка, що я не записала, що це за артикул. Я, як людина сучасна, сподівалася, що все в інтернеті добре зберігається. Але коли я почала шукати цей пост, з якого я купувала цю пряжу, його вже, мабуть, видалили, тому що його нема. Ні в мене в переписці з продавцем, ні. Тому я дуже шкодую, що я одразу, тепер я взяла собі на майбутнє, як тільки я купую якусь пряжу, одразу записувати артикул, метраж і все інше, щоб розуміти, з чого ми з вами в'яжемо. Я перепрошую, як завжди, маркиза влазить в наш діалог з вами. Тобто, про светрик. З пряжею ми розібралися. В'язала я жакард гачком номер 3, візерунок гачком 2,5, коли вже перейшла від жакарду до звичайного візерунка по колу. Там вже я в'язала 2,5 його, щоб був непоганий перехід. Цю обробку я також продовжувала в'язати 2,5. Добрала, скільки мені потрібно петелечок, і пров'язала. Це маленький шорт є в мене вже на каналі. Я ділилася або в списках відтворення, плейлистах є лист з назвою Лопапейса з українською душою. Ну, ось чомусь так, лопапейса тут спорне питання, але так мені якось воно прийшло і так захотілося. Всі схеми ці розроблені особисто мною, тобто Основна схема – це не моя розробка, це схеми, орнамент, які я взяла з книжок українських видань, до того ж дуже старих видань. Їх багато, вони і в Пінтересті, де завгодно є. Але саме під круглу кокетку я їх переробляла. І, звісно ж, я промальовувала всі ці схеми, всі ці квіточки, листочки і все інше. Все це я малювала в графічних якихось дизайнерах, як ці приложеннях, додатках. І тому я зробила його для спонсорів. Там невеличка сума, починається вона від 35 гривень. Це навіть дешевше, ніж стаканчик кави. Це я однозначно знаю, тому що ходили тут без світла, купували на заправці каву. Це в 2 рази дешевше, ніж стаканчик кави зараз. Принаймні в Харкові. І що я хочу сказати, що поворотні оці моменти в мене теж є шортс, я його прикріпила наприкінці цього відео, де я розповідаю, як я в'язала росток, він тут є. До речі, про росток. На зустрічі в нас вийшло трошечки непорозуміння. Я не зрозуміла, в мене отак переїхала ця кокетка вверх, під саме горло, низ, і я не зрозуміла, чому Тома здивувалася, що в мене є росток. Я та себе не бачила в дзеркало. Я поки бігла, <laughs> я поки там зупинялася, мені було жарко, тобто вона в мене ось таким чином з'їхала. І Тома каже, що є росток? Я кажу, так, є росток, ти що не бачиш, він отак вив'язаний. Тобто там у нас трошечки, хто <clears throat> підписаний на неї, буде дивитися нашу зустріч, там вийшло непорозуміння. Светрик виглядає, сідає саме так. Трошечки, от якщо я навіть його вирівняю, але горловинка глубша за рахунок цього росточка. У мене вона вийшла під саме горло там. Я записала відео, я його зараз вставляю, де я кручусь і показую, як воно сидить саме на мені. Так, дивіться, я навмисно знімаю вам, бо ми там <laughs> не розібралися на зустрічі. Тома говорить, воно в мене отак з'їхало. Я не розумію, чому воно не бачить росток. Тому що я поки бігла, мені було жарко. Я прийшла вся розхристана. Ззаді виглядає ось так. Я сподіваюсь, було видно, що росточок сидить добре. Тут вона Свободна. Рукавчик у мене без резиночки, але я поясню, як зробити, щоб воно у вас добре сіло. Мені дуже-дуже добре сіло без неї, але я розкажу, як зробити варіанти, тому що ми всі різні і у кожного може бути. У мене меринос з люрексом, його камера майже не передає навіть ні в якому освітленні. Оці ступенечки – це повертання по, коли в'язала росток, це в мене поворотні рядочки. На цьому тижні я зроблю кінцеві всі схеми, дороблю по цій майці. Я вам покажу, щоб ви розуміли, як це відбувається, тому я знімаю це відео для тих, кого зацікавив цей візерунок і хто хоче стати спонсором. Ну що, подивилися, зрозуміли, як це буде, кому це все сподобалося. Давайте перейдемо до того, як все ж таки стати спонсором і мати доступ до схем і до відео. У мене там вже є два формати. Я викинула першу частину в'язання, тобто я викинула розрахунки по росточку і початок схеми. Я просто її там доробляю, я в процесі в'язання бачила деякі помилки і трошечки я не встигаю, я не впоралася з її, треба зовсім трішки внести корективи, тобто я на цьому тижні планую її вже повністю завершити, закінчити, пояснити вам, що і як робиться. Це буде два відео і два дописи. Ну, можливо, дописи будуть три, якщо я ще раз розділю схему. Але за цей місяць, на який ви підписуєтеся, я все встигну вам видати всю повну інформацію про цей светр. За місяць, навіть я його за місяць зв'язала, незважаючи на те, що я ходила на роботу, що у нас тут були якісь катаклізми в Харкові зі світлом і все інше. Тобто, я думаю, що і ви це зможете зробити, принаймні. Схеми, які ви зможете собі зберегти і користуватися ними надалі. Тобто я, дивлячись, як продаються дописи, це від 150 гривень, там якийсь дитячий виріб може і 70, я все це розумію, я не хочу там драти з вас гроші, я мінімальна, але хочеться щось, знаєте, так трошечки Трошечки хочеться чогось, ну, на ту ж пряжу, розумієте? От малесеньке, але ж. Тому я це. Тепер я вам показую. В мене є другий гаджет з другим аккаунтом, з якого я заходжу на свою сторінку. Ну, дуже погано видно. Зараз я спробую ось так підлаштувати. О, от, трошки затемніло. Коли я переходжу на свою сторінку, я нажимаю на аватарочку, і ми виходимо на сторіночку, де тут зберігаються всі-всі відео. Так? Ми можемо тут листати і бачити, що це там все пішло. А в загальному списку ви не знайдете це відео, його тут нема. Це в мене не другий аккаунт, звісно, не являється спонсором, тобто для тих, хто тільки входить, ви не побачите цього відео в загальному перечні моїх відео. Щоб стати спонсором, ви нажимаєте ось тут кнопочка, бачите? Ви підписалися, це я <laughs> сама на себе підписалася, і спонсорувати. Коли ви нажимаєте на спонсорувати, ви одразу не стаєте спонсором. Вам пропонують ось такі розписані варіанти. Можна бути прихильником першого рівня, що коштує 35, воно, звісно, віддзеркалено. Я розумію, що вам важкувато, але я думаю, ми з вами розберемося, так? Чи треба було покласти на щось? Ну, давайте вже так продовжу. Ви можете стати прихильником першого рівня, описується, що, і одразу тут видно, що вже для прихильника першого рівня доступний цей майстер-клас. Ось він, 18 хвилиночок, росток, лопапейса і все-все-все. Далі ви листаєте, ви можете стати прихильником другого рівня, і вам знов-таки розписано, що у вас буде доступно і що ви робите. І прихильником третього рівня. Максимально це 150 гривень. Це не такі великі кошти, але я розумію, що ми всі з різним кошельком, з різним гаманцем, перепрошую, і всі по-різному. Тому я все в доступі вже від 35 гривень. Ми пишемо спонсорувати прихильником першого рівня. Наприклад, нажимаємо оцю синю, і у вас виходить там банківські реквізити, де ви вводите і оплачуєте доступ до цього відео. І тоді у вас з'явиться ось тут, коли ми на першій сторінці починаємо рухати ось цю лінію, коли ви вже оплатили, у вас наприкінці, в мене останнє це спільнота, а у вас вийде спонсорство.
І от в той колонці спонсорство ви можете листати і бачити всі дописи, всі відео, що я викладаю саме для спонсорів. Вже в спільноті, в мене, мабуть, теж нема. Так, в мене нема цього.
І в спільноті ми, якщо пролістаємо, бачимо цей допис тільки для спонсорів.
Тільки показано. То просто у чоловіка він підписався, ми коли розбиралися, в нього вже в спільноті вийшло, що йому попадається цей мій допис, де написано зелененький такий значочок тільки для спонсорів.
Це коли ви станете спонсором, ви можете побачити цей і.
Тобто, все не так складно і не бійтесь цього. Це дуже-дуже просто. Заходите на спонсорство, дивитесь, який у вас рівень влаштовує, оплачуєте, і у вас в доступі всі ці відео, які я знімаю саме для спонсорів. Я перепрошую, Мадонна моя ніяк не вгамується. Тому, хто бажає зв'язати цей светрик, до того ж, якщо у вас нестандартна фігура, ви ж розумієте, що довжину ви можете в'язати ту, яку завгодно. Це вже ваше. І рукав може бути довгий. Я побачила саме так, але всі ми майстри і вив'язуєте кокетку далі, що хочете, прибавляєте, убавляєте, робите, приталюєте, робите довжину, як туніка, платтям, сукню, ну що завгодно. Тобто там вже ваша повністю ідея і все. Тут головне саме це кокетка, вона така, ну, дуже гарна. Мені самій подобається, коли я його вдягла. <laughs> Ой, казалось, кожен раз, здається, я вже себе не переплюну, вже все видала, все, що можна, таке гарне, після вишиванок, після всього, але цей светрик має право на існування. Єдине, що я хочу вам сказати, що підбирайте, нитка може бути і бавовна, це може бути літній, але щоб вона була м'якенька. Ось ця бавовна товста, і вона не буде ось так, отакими складками лягати, як ви бачили, лягає рукавчики в мене. Якщо ви візьмете більш тонку бавовну, наприклад, або льон, ну, льон так собі, чесно кажучи, а от бавовну, мені здається, так, але більш тонку, там і 2000 метрів. Головне, щоб ви вийшли на метраж приблизно 500 метрів на 100 грам, тому що це саме такий метраж, яким я в'язала. І далі вже справа техніки. На цьому я буду завершувати наш з вами відео. І так у мене щось я знову болтала дуже довго. Я просто відповідаю на ваші питання з приводу спонсорства. Тому, хто бажає, долучайтеся, я буду всім рада. Я буду рада бачити, що комусь це потрібно, комусь це цікаво. Не просто там подивитися 3 хвилини і написати якийсь ще коментар, що ведуща я не впоралася зі своїм завданням, або оператора руки там тряслися.
І таке було. Так, оператора, ведущу я звільнила, попередніх шукаю нових. Тому <laughs> я дуже рада, що ви були зі мною. Рівних вам стовпчиків і петелечок, скорішої перемоги. Це в нас, як завжди. До нових зустрічей! В'яжемо, насолоджуємося. І, звісно ж, тільки позитив.